Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Аврорі стартували нові акції з 8 по 14 грудня. Ось такий вазон штучний, ціна 77 гривень. По 22 гривні розтяжки святкові. Прапорці з днем народження. Кольори є на вибір. Такі квіточки є у різних кольорах квіти, а решта все однакове. Зелена листочки, травички 77 гривень. Такі листові декори, ціна 77 також. Свічка на тортик у вигляді космонавта. Одна штука 22 гривні. Брелки, квітка зі стрічкою за 24 гривні. По 22 гривні брелок для ключів для тата. Наповнювач для подарунку декоративний, ціна 32 гривні. 27 гривень набір тарілочок святкових 6 штук. Багато є акцій на подарункові коробки 57 гривень. Бачите, вони з різними малюнками. І така коробочка, ціна 7 гривень. Олія ефірна 10 мл за 69. Свічки ароматизовані у склі. Ціна 249 гривень. Діаметр 11, висота 8 см. Набір свічок для сервірування столу 64 гривні, 2 штуки. Лампа 55 гривень. Що лампа? Лампочка. Як ви називаєте це, лампою чи лампочкою? Це ж лампочка, правда? Такий варіант 64 гривні. Лампа LED 34 гривні, 39, 44 і 49. Як ви вже могли догадатись, на лампи багато акційних пропозицій. Світильник LED лінійний 189. Крем-фарба для взуття блискавка чорна з губкою 19 гривень 50 мл. Такий крем для взуття блискавка 21 гривня 75 мл. Сумка жіноча із екошкіри за 299 гривень. Вона така цікава, вона з двох сторін виглядає як перід. Бачите, тут є такий декор. Оп, і з цієї сторони є декор. І ось тут є відкривачка, кнопочка. Три відділи, один на замок. А ще до них є така стрічка. Можна зав'язати, задекорувати ще собі сумочку.
Рюкзак молодіжний 229 гривень, досить місткий, великий. Тут ручка така зміцнена. Від Фрекен Бок серветочки універсальні 4 штуки 39. Набір губок для миття посуду чорні за 19. До речі, якщо дуже агресивна хімія, то губка міняє колір. Не про ці конкретно говорю, а про інші, так що можна використовувати як індикатор агресивності побутової хімії. Ополіскувачі кондиціонери від Тесорі, літр та 160 мл. 179. Це є, бачите, більший формат, бо звичайні теж є. Парфумований кондиціонер-ополіскувач 950 мл 124. Капсули для прання Grünwald 12 штук 88. І ось такі провош 3 в одному 59 гривень. Суттєва знижка. Прикольно, що є ще винесена ціна за одну капсулу. Бо є різна кількість, більша, менша, а в ціні можна не зорієнтуватися, а тут є окремо. Не треба нічого вже рахувати, все готово. 89 гривень капсули від Ліро 12 штук. Кисневий плямовивідник Сіла 109 гривень і відбілювач 109. Міс Хелен, це є менший об'єм 450 грамів 64 гривні. Парфумований кондиціонер 84 гривні за літр. Від торгової марки Велі гель для прання 84 гривні 2 літри. Порошок для прання 350 грамів. До речі, тут вага, як у звичайних картонних коробках продають порошок, навіть на 50 грамів більше. А ціна 16 гривень. Порошок Grünwald Aroma 2 кг 880 грамів 149. Саме порошок універсальний 1,5 кг 74. Грюнвальд по 350 грамів за 33 гривні. Для ручного прання 29. Сама 29 гривень. Такі капсули. Піна 99 гривень 11 штук. Аріель 57 гривень 300 грамів. Нові знижки на посуд. Тарілка обідня фарфорова різдвяна 99 гривень з такими ялиночками. До неї можна собі добрати і зробити цілий сервіз. Ось таке блюдо прямокутне 169 гривень. Салатники пластикові по 55 гривень.
Три варіанти кольорів. Порційні серветочки. Ціна 24 гривні зі сніжинками. Набір приборів столових, виделки, ложки з такими зимовими підвісками 199, лопатка за 55. Форми для льоду у вигляді ялиночок 55 гривень. Рушники Еколо, один рулон, досить велика намотка, 152 гривні. Такі зелені, ой, така важка ця, багато там цього. 124. Такі рушнички, ціна 39 гривень, два рулони двошарові. Вологі дитячі серветки 39, 120 штук із клапаном. Вологий туалетний папір Ліро 33 гривні 44 штуки. Naturals 130 штук 49. Серветки до столу 33 гривні 180 штук. Сілкен 24. Вологі чорні в упаковці аж 120 штук, парфумовані 74. Рушники паперові двошарові 49 гривень, один рулон. Такий набір двошарові два рулони 46. Серветочки по 44 гривні, їх тут досить багато, аж 200 штук. Малюнок коробки є на вибір. Такі рушнички 130 штук 36. Туалетний папір Селпак 42 гривні. Двошаровий 4 рулони. Набір туалетного паперу 6 рулонів 63 гривні. Толстовка для собачки 249 для дрібних порід. Шампунь для волосся 200 мл 16 гривень. Тропікана або піна колада. Такі шампуні міцелярні Сенсі. Ціна 77 гривень з дозатором 400 мл. А бальзами по 88 гривень 200 мл. Крем маска для волосся 119. Шампуні для волосся The Doctor 109 гривень, об'єм тут 1 літр. Від торгової марки Оберіг шампуні-кондиціонери по 74. Шампуні теж по 74. Кавана бальзам-кондиціонер для волосся 69 гривень. По 44 гривні спреї. Ліне, об'єм 150. Шампунь-кондиціонер Еколан 39. А є і за 44. Бачите, різний аромат, різна ціна.
Гелі для душу Ліора по 44 гривні. І від Шик теж акційна ціна на гелі 49 гривень. Скраб для тіла Dolce Vero Тірамісу 64. Крем спа для обличчя, тіла та рук Beauty Cafe 74 гривні, аж 200 мл. Аромати на вибір. Засіб для купання діток. Це є шампунь, пінка та гель 57. Акційна ціна 99 гривень на подушечки декоративні із малюнком деревом. Однакова ціна по 19 гривень серветки до столу святкові. Хоча початкова ціна в них була різна 22 та 24 гривні. В упаковочці 18 серветок. Трьохшарові. Багато акцій на шкарпетки жіночі, такі зі стразиками по 49 гривень. Прикольно, вони тут не мають щільної резинки, не буде стискати ніжку. Такі більш класичні спортивні по 19. Такі укорочені і звичайні, вищі по 29 гривень. Ой, кольори є, до речі, різні. Бачите, з такою літерою вони. І такі по 29. Теж вищі. <laughs> З гусями. Ціна 34 гривні. По 99 гривень пледи. Вони є такі, як флісові. Розмір 1,50 м на 2 метри. Ці по 99. Ось такий варіант за 199, розмір той самий 1,50 м на 2 і той самий матеріал. А є ось такі за 299, це вже інші вони і склад інший. Розмір 1,30 м на 1,80 м, 20 вовна, 40 бавовна і 40 пан. Подушечки із малюнком, ціна 99 гривень. Якщо попередні були із деревом, то тут інше дерево. Вішачки по 24 гривні. Це є пластикові, мають такий як візерунок, а ці мають покриття. Ціна 19, таке як велюрове. Кошики для зберігання із екошкіри по 34 гривні. Кольори є на вибір. З'єднуються такими закльопками, а тут просто переплітаються.
Кошик для зберігання речей підвісний. Я собі придумала, що найкраще в ньому буде зберігати якийсь вазон. Але зберігати, я думаю, можна всяке різне. 77. І такі із ручками за 99. Також є акція на жіночі капрони колготи 39 гривень 40 ден. Шкарпеточки дитячі демісезонні за 22 гривні. Такі по 22 з котиками. І такі пухнасті 44. Оце так знижка. 99 гривень, а лампочки на цоколі. Давайте подивимося, які це саме. Це є ось такі великі. Такі, як звичайні лампочки, вони виглядають. Так. Розкрилась коробочка. Ось такі вони. Ще одна гарна знижка — це є гномики по 27 гривень. Це є такі підвісні. О, це з підсвіткою декор. До речі, досить гарненький він. Дерев'яний. 44 гривні. Це світло дає якесь таке відчуття затишку. Батарейки вже входять у комплект. Є ще підвіски по 27 гривень. Стрічка декоративна по 37, по 22 і 27 гривень. Як яка. Перука навіть є в продажі. Ціна 199 гривень. Є борода для Санти. Ціна 7 гривень. Біленька. Ось такі гірлянди по 177 гривень. З яблучками, з бубонцями. Такі лампи 177. Такі шишечки 99. Сніжинки. До речі, ось ці три варіанти це від батарейок працюють звичайних. 77 гривень. Декор для дому новорічний 29 гривень. Прикраса новорічна зірка 55. Такі підвіски ялиночки 44. По 44 гривні набір бантиків на ялинку 2 штуки. А ще багато різних статуеток. Така хатинка з підсвіткою, ціна 37 гривень.
Так, це є оленя 44, конячки по 77. <laughs> Такий кінь з ялинкою дуже весело виглядає, 99. Підсвічник за 55. Багато акцій на помічники для прання. Давайте почнемо з ось такого олівця плямовивідника 24 гривні. Відбілювач Міс Хелен 70 грамів 16 гривень. Так, для дитячих речей пухнастик. Ціна це є порошок, відбілювач 200 грамів 29 гривень. Парус, плямовивідник, цей у форматі гелю або відбілювач. Ціна 24 гривні 100 мл. Для чищення килимів парус, ціна 6 гривень 25 грамів. І таблетки для очищення пральних машин 3 штуки 59 гривень. Окей, кисневий порошок, аромат лаванда 34 гривні. Засіб для прання у форматі листків. Їх є тут 30 штук в упаковці, 124 гривні на 60 циклів, але не зовсім так, тому що залежно від завантаження пральної машини або забруднення одягу, треба різна кількість ось тих аркушів. Мило господарське Дуру 125 грамів 16 гривень. Універсальний засіб для прання 99 гривень 3 літри. Капсули для прання Сіло 249 гривень 30 штук в упаковці. Засіб для миття посуду 1 літр за 64 гривні з дозатором. Капсули Ariel 12 штук 199. Фейрі об'ємом літр та 350 мл 179, 900 мл 129. Perfect Clean Ecomax засіб для миття посуду 1 кг з дозатором за 49. Дуже гарна ціна на сатін 34 гривні. Засіб для миття дитячого посуду 750 мл. По 16 гривень такий засіб аромат лимон 500 мл. Змінні балони до автоматичного освіжувача 63 гривні. 29 гривень засіб для миття скла Екопро 500 мл. Вон запаска без розпилювача 19. Пінка для сантехнік поверхонь. Активна піна 59 500 мл. Сантрігель 33.
Освіжувачі повітря Веллі 39 гривень. Такі гелеві освіжувачі, ціна 39. І такі освіжувачі по 37, спрей 250 мл. Серветки вологі для прибирання універсальні 60 штук 39. Етажерки для взуття по 99 гривень і по 119 гривень, що та, що та на 3 рівні. Вони відрізняються висотою. 34 гривні тримач для туалетного паперу. 34 гривні коштує органайзер пластиковий вужчий, бо є ще ширші. Гель для інтимної гігієни 49 гривень 350 мл. Дігтярне мило від торгової марки Шик по 34. Еліо мило рідке 24 гривні 500 мл. По 29 гривень мило рідке Dolce Vero 500 мл. По 29 гривень таке мило дитяче. І ще один варіант, ціна. Так, а де воно? Ось це все по 29, а є ще по 14. Ось воно. Як відрізнити, цих по 500 мл, а це має 450 і без дозатора. Лампа настільна за 179 гривень. Лампа підсвітка для фото-відео 77. Сабвуфер портативний за 349. Хавіт навушники накладні бездротові 299. На цьому вже буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!